Йому зовсім не личить те місце, в яке його поклала ворожа куля. Молодий, усміхнений та завжди готовий допомогти. Такі, як Богдан Корчун, повинні жити, любити, творити.
Богданчик був дуже світлою дитиною. Він надзвичайно любив життя, любив і поважав свою маму. Для нього вона була все. Завжди усміхнений, завжди готовий допомогти. І дуже велике бажання у нього було вивчитися, заробляти гроші і купувати мамі подарунки.
Героями точно не народжуються, ними стають у довгій та важкій боротьбі. Хто, якщо не я, завжди говорив цей молодий хлопчина. Він вірив, що його покоління має вибір і здатне боротися за свою батьківщину.
Позиції не здали, поклали своє життя. З того бою вийшли за допомогою тільки два наших хлопців, побратимів Богдана. Всі решта поклали голови. На жаль, і наш Богдан. Просто хочеться благати і просити, щоб ця війна зупинилася якомога швидше і не такою ціною, щоб все більше хлопців наших Збройних сил прийшли самі додому, до матері, щоб більше ні жодна матір не оплакувала і не плакала над домовиною своєї дитини. Тому що немає більше сил, коли ми отримали цю звістку, просто кров в жилах застила, і просто ми до сих пір ми не знаємо і не можемо змиритися з цим. Але ми маємо бути мужніми і бути вдячними цим хлопцям, які поклали найдорожче своє молоде життя на терени нашої майбутньої перемоги, нашого миру. І ми всі будемо жити в мирній, прекрасній, славній Україні, на нашій мирній землі.
Сьогодні у стінах рідної Богданової гімназії номер 2 відкрили меморіальний стенд на честь загиблого героя, аби кожен учень цієї школи знав і пам'ятав, якою великою ціною здобувається свобода.
Це я особисто його знав. Це дуже був активний, перспективний молодий хлопець. Але, на жаль, російські окупанти з наших дітей роблять героїв, роблять незламних воїнів. Богдан один із них. Тому ми маємо завжди знати і пам'ятати, що такі герої, як Богдан, пишуть новітню історію України, але, на жаль, вони її пишуть своєю кров'ю. Вічна пам'ять і вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!